П'ятниця, двадцять перше березня, тисяча сто двадцять друга доба війни. Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками. Захисники неба збили п'ять дронів. Дніпропетровщину відвідала голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи Крістіна Мікулова. Вона відвідала і наш телеканал. Як енергетики рятують лелек? Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Оперативна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері агресор продовжував удари по Нікопольщині. Знову атакував район і вранці. Використовував артилерію та скидав боєприпаси з безпілотників. Потерпали Нікополь, Марганецька і Мирівська громади. Постраждав двадцятитрирічний чоловік. Йому надали медичну допомогу. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені п'ятиповерхівка, будівля, що не експлуатувалася, лінія електропередач. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною п'ять ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Російські війська завдали ударів керованими авіабомбами по населених пунктах Запорізької області. У Де Ес Ен Ес зазначили, що внаслідок обстрілу загорілися автомобілі та житлові будинки. Чоловіка шістдесяти років госпіталізували. Інші п'ятеро постраждалих отримали медичну допомогу і лікуватимуться вдома. Серед них чотирирічний хлопчик. Ворог атакував передмістя Одеси. Через масовану атаку дронами спалахнули масштабні пожежі. Горіли житлові будинки, торговельний центр та інші об'єкти соціальної інфраструктури. Постраждали троє підлітків. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, ліквідовували наслідки ворожих атак сімдесят рятувальників.
Про втрати ворога далі. За добу окупаційна армія Р Ф втратила тисячу триста тридцять військових. Загальні бойові втрати противника за час воєнного вторгнення становлять особового складу понад дев'ятсот тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня тридцять тисяч вісімдесят одиниць, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна, повідомили в Генштабі Зе Се У. В Осло відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом Стортингу Норвегії Масудом Гарахані та головами політичних партій, представлених у норвезькому парламенті. Глава держави подякував Стортингу за рішення виділити додаткове фінансування для України цього року – майже вісім мільярдів доларів. Президент наголосив, що ця допомога сприятиме досягненню справедливого та міцного миру для України. Відбулася також аудієнція президента України Володимира Зеленського в кронпринца регента Норвегії Гокона. Обговорювали гуманітарну допомогу Україні та посилення культурних зв'язків. Володимир Зеленський також зустрівся із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стере. Обговорили конкретні шляхи для зміцнення захисних можливостей України. Зокрема, йшлося про посилення Пе Пе О, боєприпаси для воїнів та інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс і спільне виробництво. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Дніпропетровщину відвідала голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи Крістіна Мікулова. Це банк Європейського Союзу, який інвестує у відновлення України, зокрема і у проєкти на Дніпропетровщині. Крістіна Мікулова ознайомилася з капітальним ремонтом хірургічного корпусу основної госпітальної бази області, реконструкцією відділення інтенсивної терапії однієї з дніпровських лікарень. Побувала також у Слобожанському, де за кошти банку ведеться будівництво ЦНАПу і капітальний ремонт відділення лікарні, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
На початок року в Україні внаслідок ворожих атак було пошкоджено понад тисячу дев'ятсот медичних об'єктів. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я. Серед регіонів, які найбільше потерпають від атак окупантів, наша Дніпропетровщина. Відновлювати українські лікарні допомагає Європейський інвестиційний банк. Голова регіонального представництва Європейського інвестиційного банку у країнах Східної Європи Крістіна Мікулова ознайомилася з ходом відновлення хірургічного комплексу основної госпітальної бази нашої області.
Європейський інвестиційний банк думає, що реконструкція не починається після війни. Нам треба зробити Відновлення, розбудову вже зараз, тут і зараз. І ми дуже горді, що ми можемо допомагати різним громадам в різних областях. Ми працюємо во всіх зонах, щоб могли фінансувати відновлення шкіл, дитячих садочків і лікарень, як, наприклад, лікарня Мечников. Ваші герої і ваше населення, їм треба надії, що життя можуть продовжуватися. І е, війна вже триває три роки. Ми дуже поважаємо вашу стійкість, тому що е, це важливо та для України, та для Євросоюзу. Ви наша, ви наша е, майбутня країна-член. Ну, ми, ми хочемо додати цю надію, що ми разом будуємо наше спільне європейське майбутнє.
Європейський банк розпочав допомагати основній базі ще влітку минулого року. Розпочали з утеплення фасаду одного з найбільших корпусів. А коли в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року лікарню атакували російські війська, банк одним з перших відгукнувся про допомогу у відновленні приміщення.
До лікарні Мечникова сьогодні завітала представниця Європейського інвестиційного банку Крістіна Мікулова. Лікарня Мечникова надає допомогу пораненим від дві тисячі чотирнадцятого року. Від дві тисячі двадцять другого року є проєкт реконструкції фасаду, утеплення фасаду головного, будівлі головного хірургічного корпусу лікарні Мечникова. І цей проєкт фінансується Європейським інвестиційним банком. Ми дуже вдячні Європейському Союзу, Європейському інвестиційному банку, пані Крістіні, пані Катерині Матерновій, яка до нас завітала декілька місяців тому, за те, що підтримується цей проєкт, фінансується, і ми дуже розраховуємо на те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році він буде завершений. Хочемо подякувати керівнику обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за те, що цей проєкт, він саме був розрахований на реконструкцію нашої лікарні, за підтримку нашої лікарні в такі складні воєнні години.
Допомога від європейських партнерів продовжується, адже область потребує відновлення і відбудови саме зараз. Модернізація лікарень, створення центрів реабілітації – це ті проєкти, до яких долучається Європейський інвестиційний банк. Більш детально про його діяльність дивіться у нашій програмі «Діалог». Гостем студії телеканалу Д один була Крістіна Мікулова. Тож ви маєте можливість з перших вуст дізнатися про реалізовані та нові проєкти Банку європейських інвестицій. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Програма «Діалог» за участю голови регіонального представництва Європейського інвестиційного банку Україна Східної Європи Крістіни Мікулової. Дивіться в ефірі нашого телеканалу сьогодні о сімнадцятій тридцять. І далі про співробітництво з європейськими партнерами. На Дніпропетровщині побував представник Чеського агентства розвитку в Україні Ян Пейржил. Обговорили спільні проєкти. Вони стосуються екологічного моніторингу та аналізу навантаження на навколишнє середовище. Чеська сторона відібрала дві локації, а також допоможе реалізувати, налагодити моніторинг екологічної служби в області.
На Дніпропетровщині фахівці ДТЕК Дніпровські електромережі впроваджують програму «Лелеченьки». За цей час було облаштовано сотні нових гнізд на електроопорах, щоб зберегти популяцію лелек. Все на власні очі бачила моя колега Вікторія Галка.
Цього разу енергетики ДТЕК «Дніпровські електромережі» допомогли лелекам на прохання небайдужих мешканців міста Самар. Гніздо, яке облаштували птахи торік, покосилося та впало. Аби після зими лелекам було куди повертатися, фахівці компанії виготовили спеціальну конструкцію під гніздо та приїхали до Самару, аби його встановити.
Розпочалася історія з того, що завалилося в прошлому году гніздо. Це лелеки тут були, ну вони його малі зробили, але воно обвалювалося, яєчки падали. Що, ну, в тому году нічого у нас не вийшло з життю лелеків. Ми вирішили попросити, щоб нам зробили капітальне хороше гніздо, щоб можна було дійсно встановити, щоб лелеки тут жили кожен год, як вони прилітають, розводили своє потомство і радували нас усіх. Всегда лелеки приносили щастя, всегда, кажуть, лелеки дітей приносили, щастя приносять. Ну як не вірить все? Як не вірить, так не можна жити тоді.
Лелеки немов самі просили про допомогу, ділиться місцева мешканка Любов Олександрівна. Кружляли над своїм гніздом і не хотіли прощатися з ним. Тож ми звернулися до енергетиків.
Прилетіли лелеки і ходять по огородах, собирають палочки і мостять. Воно все завалилося, все впало. Прилетіла лелека і кружляє біля мене, стала й ходить. Мені ж стало жалко. Щас заплачу, як вспомню. О, це саме. Я й почала дзвонити. До нас на московський сюди раз. До вас добралася до Дніпропетровська.
Допомога не змусила на себе довго чекати. На радість місцевих енергетики швидко відгукнулися.
Знаєте, приказка така, вір- вірш. Ми спитали журавля, де найкраща є земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Так і лелеки. Вони летять от іменно на цю опору. І кожен рік вони сюди прилітають. Так що ми дуже вдячні всім, хто цим зайнявся, дуже благодарні. Ну, звісно, і нерви наші ж теж, як глянемо, що воно все падає, що той. Ну, і дуже ми щиро вдячні всім, що ви організували, що ви по такому холоді до нас приїхали, і що буде гніздо, буде домівка, тепер вони будуть прилітати, а тепер будемо дивитися, як буде в них сімейство, треба буде ще десь мостити гніздо. Бо вони тоді з дітками прилітали, і дітки шукали собі теж місто, О, ну, міста вони так і не знайшли.
Захист гнізд лелек здійснюється в межах еколого-просвітницької ініціативи «Лелеченьки», спрямованої на збереження популяції білого лелеки в Україні, розповідає фахівчиня відділу з екологічної безпеки Алла Павлова.
В минулому році, не дивлячись
З початку дії проєкту у дві тисячі тринадцятому році у регіоні зміцнили вже двісті тридцять п'ять гнізд, що дозволило зберегти життя понад двадцяти тисячам пташенят. Тільки у минулому році фахівці ДТЕК «Дніпровські електромережі» встановили тринадцять захисних платформ. Цієї весни до прильоту лелек енергетики підготують вісім безпечних платформ, ще п'ять планують встановити до кінця року.
аварійне гніздо частково зруйноване буде перенесено на штучну платформу і встановлено на верхівці опори. Лелеки селяться здебільшого на стовпах лінії електропередач, тому що це дозволяє їм бути високо від поверхні землі, що допомагає їм в пошуках їжі, забезпечує безпеку для потомства, і лінія для цього їм дуже корисна. Але, на жаль, таке розташування призводить до аварійних вимкнень лінії електропередач, тому ДТЕК Дніпровські електромережі розробили велику програму зі збереження як лелек, так і зменшення аварійних вимкнень, що дозволить нашим клієнтам залишатися зі світлом як без проблем.
Щоб забезпечити птахам безпечне місце для повернення після зимівлі, фахівці компанії виготовили для них нову, більш надійну конструкцію. Для цього створили металеву платформу, на яку встановили оновлене гніздо. У його плетінні енергетикам допомогли волонтери та небайдужі мешканці. За допомогою автокрана конструкцію підняли та закріпили на опорі на безпечній висоті над електролініями. Пан Віктор не приховує своєї радості та щиро вдячний, що мрія людей здійснилася. Вони дуже чекають пернатих.
Нарешті здійснилася наша мрія, моя мрія особиста, моїх, моїх однодумців, моїх товаришів по мікрорайону. Ми дуже давно хотіли це, це зробити, <clears throat> дуже, дуже хотіли зробити це гніздо. І нарешті я бачу, що сьогодні мрія ця здійсниться. Отче наш, що є на небесах, молитву цю я на ніч прочитаю, і хай мені присниться в моїх снах, що Україна вільна. Я цього чекаю. Чекаю, щоб скоріш прийшла весна, і щоб лелеки до гніздечка прилетіли, і хай страшна закінчиться війна, черешні знов вбрання одягнуть біле. Повернуться додому ті, хто воював, і на щиті, що на війні життя своє лишили, і щоб ніхто про це не забував. Дай Боже нам для цього тільки сили.
І птахи в безпеці, і мережі цілі. Добрій справі радіють і енергетики, і місцеві мешканці. Тож нехай якомога більше великих білих птахів селиться на просторах нашої непереможної України, яку ми обов'язково звільнимо від клятих ворогів. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Продовжуємо інформаційний випуск. Наше місто очима телеглядачів. У Дніпрі мешканці міста помітили у тунельній балці свинок. Дикі тварини досить вільно себе почували, розгулювали без нагляду, можливо, вони втекли з якогось подвір'я. Жодних незручностей оточуючим вони не створювали, тож місцеві жителі просто їх знімали на відео і викладали матеріали в соцмережах. До речі, нещодавно дикий кабан також гуляв вулицями обласного центру. Особливо привабливими для нього були непоодинокі купи неприбраного сміття. Новини спорту. Збірна України з футболу здобула впевнену перемогу над національною командою Бельгії з рахунком три один у першому матчі плей-офф Ліги націй за право виступати в дивізіоні А. Гра відбулася в іспанському місті Мурсія на стадіоні Енріке Рока де Мурсія, де українська збірна до цього ніколи не проводила свої матчі. Перший тайм залишився за бельгійцями, які відкрили рахунок на сороковій хвилині. Однак у другому таймі збірна України повністю перехопила ініціативу. На шістдесят шостій хвилині Олексій Гуцуляк зрівняв рахунок. Через сім хвилин на сімдесят третій хвилині матчу синьо-жовті вийшли вперед. Георгій Судаков віддав передачу на фланг Віктору Циганкову, який виконав простріл у штрафний майданчик, а Владислав Ванат влучно завершив атаку. Остаточний рахунок зустрічі був встановлений після виконання кутового, коли Олександр Зінченко подав на Іллю Забарного, який забив третій м'яч у ворота бельгійців. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від п'яти до тринадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від трьох до п'ятнадцяти градусів вище нуля.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!